Вдячність – це не почуття і не емоція. Вона не залежить від того, чи мені легко, чи важко. Це не коротка радість від приємних спогадів і не хибна надія, що колись стане краще. Вона не зникає тоді, коли приходить біль чи війна. Бо вдячність – це вибір, це рішення серця триматися за Бога, коли не розумієш, що буде завтра. Мене звати Альона, і я знаю це з власного досвіду. 24 лютого, коли почалася повномасштабна війна, подруга запросила мене прийти в церкву, щоб сховатися від обстрілів. Так Бог привів мене у Філадельфію. Я бачила, як люди моляться, як щиро славлять Бога. Це було для мене новим. В один із вечорів, коли чекали масованого обстрілу, я молилася: Боже, якщо ти є, захисти мене і мою сім'ю. Я обіцяю, що буду ходити в церкву і служитиму тобі. Господь почув і зберіг нас. З часом я зрозуміла, що мені потрібне покаяння. Я боялася, але після півроку відвідування церкви 6 жовтня 22-го року наважилася запросити Бога у своє серце. Це стало початком нового життя. Я вдячна Богу, що Він зберіг мене і мою сім'ю, що дав мені церкву, друзів і служіння, в якому я можу приносити плід. Я вдячна, що Він змінив моє серце і характер, навчив цінувати людей поруч. Я вдячна навіть за випробування, бо через них Бог зробив мене сильнішою і показав, що його план завжди кращий. Я хочу сказати кожному: все, що ви проходите, це Божий план. Ви цінні в його очах, і він завжди поруч. Не закривайтеся, рухайтеся вперед, служіть Богу та іншим. І тоді ви побачите, що вдячність – це вибір, який змінює життя.